Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати давнього мого знайомого, давнього друга, я переконаний, давнього друга багатьох-багатьох українців і не тільки. Сьогодні в мене в гостях Віктор Долецький, директор Центру вивчення генеалогії «Пращур». Я радий бачити тебе в нашій студії.
Привіт, Олеж.
Здається, тема генеалогічна наука, період війни, війна, генеалогія. Коли я намагаюся якось співставити оці моменти, то мені здається, я можу помилятися, виправ мене, будь ласка. Мені здається, що саме в такі моменти, в моменти кризи, серйозної кризи, великої народної кризи, державних криз, можна так сказати, найбільше, на жаль, найбільше втрачається інформації. І потім люди намагаються відновити її, знайти її, якось надолужити її. Ну, я тут зупинюся, бо я можу продовжувати. Я правий, не правий, є такі моменти.
Ну, саме так, да. Основні втрати документів, основні пожежі архівів – це саме війни. І коли кажуть, там, чому у нас так погано там збереглись документи глибше 18 століття? Ну, тому що це війни. І тут два моменти. Система збереження документів, дублювання їх і, відповідно, того, чи в скількох копіях документи, як вони зберігаються і так далі.
Угу. Ну, тут мені здається, що окей, ми можемо вже поставити з моменту появи глобальної мережі, з моменту появи глобального хмаринок різних, хмар, величезної кількості хмар, ми можемо вже поставити жирну крапку на цьому і сказати: люди добрі, у нас все зберігається, у нас там все є. Ми встигли, хто встиг, звісно, відправити все туди. І тепер з будь-якої точки земної кулі, і якщо можливо навіть з інших планет, ми можемо зайти на цю мережу, і ми можемо там отримати документи. Ну, я трішечки там, звісно, перегнув зараз палку, але от скажи, так же ж, напевно?
Ти мислиш правильно, і цей процес в Україні зараз триває і йде, оцифровка документів. Дивись, я тобі покажу таку замальовку от якраз з Другою світовою війною і теперішнім часом.
Угу.
Перед Другою світовою війною, здається, 1938-39 рік, така організація, як Family Search, працювала в Німеччині, німецькими архівами. І оцифрувала їх тоді на плівку. А потім Берлін бомбили і зрівняли з землею, і архіви, оригінали були втрачені, а плівки збереглись. То це було зроблено в 38-39 році.
От, плівки ж є.
То то, що вони зробили в 1938-39, ми зараз робимо.
Угу.
У нас та сама організація Family Search зараз цифрує українські архіви.
І, наприклад, з Донецьким архівом вона це встигла зробити ще до війни.
Угу.
Там, ну, дуже велика кількість там метричних книг, там близько 95%, такий великий відсоток оцифровано і є на сайті Family Search. Відповідно, з 2014 року ми не маємо доступу до Донецького архіву, він під окупацією, але родоводи донеччан ми продовжуємо робити.
Але.
І тому що в нас є доступ до самих архівів. А візьмемо, наприклад, Луганськ, який знаходиться поруч, ну, як з 2014 року не було доступу, так і досі немає. Благо, наскільки мені відомо, самі будівлі і самі документи цих архівів, вони збережені, вони цілі.
Угу.
Там Луганський трішки грабували, там деякі цінні документи вкрали, але, ну, основне, що стосується генеалогічної інформації з мого контексту, то воно залишилось.
Угу, угу.
І я маю надію, що після деокупації цих територій ми знову ж таки будемо мати доступ до цих документів.
А про що ми маємо пам'ятати, маємо знати і маємо виконати? Отак одразу три єдине завдання. Я от хотів би, щоб ти озвучив з точки зору особистого збереження своїх особистих сімейних родоводних архівів. От таким чином.
Я дуже наполегливо і до війни радив зберігати свої, робити резервування даних, будь-яких даних. Це стосується не тільки генеалогічних, але й фото, наприклад, система збереження у вас має бути, система резервування, система викладення в хмару і так далі.
Угу.
А і генеалогічних інформацій в тому числі. Наприклад, є сайт MyHeritage, і на ньому можна створювати своє родове дерево. Ми для своїх клієнтів там на базі цього сайту створюємо їм родові дерева, родові сайти такі.
Є якесь певне обмеження?
Там було обмеження в 250 людей, а далі треба за це платити, ну, за підписку.
Тобто 250 людей на одне дерево.
Безкоштовно, так.
На одне. Угу.
Хоча ось буквально на днях в мене знайома пробувала зареєструватися, її відразу просило заплатити. То не знаю, можливо, вони щось змінили.
Угу.
Але суть в чому? Дивіться, в мене вже є реальні кейси, коли мої клієнти тікали з Маріуполя і, ну, лишили все там. Да? Вони схватили паспорт дітей і там які цінності були під рукою, і виїхали.
Угу.
І останнє, про що вони думали, це про фотографії, це про документи якісь історичні, про записи генеалогічні і так далі. І от коли вони вже виїхали, вони так прийшли в себе і каже, він мені пише, каже, все пропало, все там лишилось.
Угу.
Кажу, чекай, друже, нічого не пропало. Все, що ми робили і тобі передали, у нас зарезервовано, збережено і в хмарі.
Угу. Є копія. Угу.
Даже якби я їхав з Вінниці, наприклад, якби там з офісом їм щось сталося, все одно ці дані були би збережені, тому що вони є в хмарі. І оце дуже важливо.
Ну, для цього клієнта і для ряду інших клієнтів. І це важливо навіть з точки зору не тільки цієї війни, а з точки зору передачі цих даних своїм правнукам, наприклад. Ну, не факт, що вашим дітям буде цікаво те, чим ви займались, що генеалогія, дослідження родоводу буде цікаве дітям.
Не факт.
Далеко не факт. І, можливо, навіть онукам буде не цікаво. А один з правнуків, там їх може бути 5, 10, 15, там, да?
Угу.
Один з них може зацікавитись і спитати: чуєш, діду, а хто там наші предки? Да? І от, а питання, чи коли в нього виникне оце питання, йому може бути цьому правнуку там років 50, наприклад.
А де взяти інформацію? Угу.
Да? Тобто не факт, що ви будете живі на той момент.
Треба старатися. Треба старатися.
Да, старатись однозначно треба.
Треба старатися, точно.
Да.
А тут ще ось яка ситуація.
Але
Я вже згадував, що навіть от за офіційними даними, перша хвиля людей, які виїхали з України з початком війни, різні називали абсолютно цифри. Це було і 7, і 8, і 11, аж до 14, я чув, мільйонів виїхало. Зараз, знову-таки, за, будемо казати, офіційними джерелами, принаймні саме цю цифру повторюють досить часто, це більше 4 мільйонів людей, які залишилися за кордоном України, саме я маю на увазі західним кордоном України, тобто ті, які виїхали в основному в країни Західної Європи. Виникає питання. По-перше, розірвані стосунки. Розірвані, я маю на увазі не тільки стосунки чоловік-жінка, я маю на увазі стосунки рідні, вони розірвані. Я вже мовчу про стосунки з українцями, які залишилися за поребриком. Я мовчу. Це окрема взагалі тема. Все одно, рано чи пізно, от як ти сказав, рано чи пізно все одно виникне питання, де? І от тут виникає питання наступне, які ж джерела? Яким чином, от ти вже сказав, що це треба робити обов'язково, як ти робиш зі своїми клієнтами, робиш копії, робиш ще одні копії, і потім ще одні копії, напевно, копію на копію ти ще робиш.
однозначно, да.
<laughs> Це точно. Скажи, будь ласка, практичність. Ми зараз говоримо в основному так більш емоційно, що, от, наприклад, якомусь там праправнуку захочеться дізнатися, а чим же тут займалися. А практичність, наприклад, для людей, які зараз виїхали за кордон, змушені були виїхати за кордон, залишаються там, і дехто вже там пустив коріння. Я маю на увазі, знайшли роботу, знайшли місце проживання, влаштували дітей, діти пішли в школу і так далі, і так далі. Їм яке, чи велике, чи невелике значення мають документи, які залишилися, чи вже не залишилися на нашій території?
Зараз здається, що не дуже великі, особливо якщо це не особисті документи, а документи там батьків, дідусів, бабусь і так далі.
Угу.
Але я зроблю одну невеличку замальовку. Це те про майбутнє, про яке я говорю дуже давно, ще до війни. І, по-моєму, ми з тобою говорили на якомусь ефірі. Війна закінчиться. І пройде 10, 20, 50 років після війни. Україна стане процвітаючою країною. А ті люди, які лишились на Заході, вони пустять коріння, і вони захочуть бути дотичні до цієї процвітаючої країни. Ми щось зробимо подібне карти поляка, як є, карту українця. І для того, щоб підтвердити своє українське походження, треба буде надати ланцюжок документів, що там твій дід, чи батько, чи бабуся народились в Україні, чи були громадянами України.
Угу.
І, відповідно, тоді вийде на роль, це така, знаєте, практична генеалогія. Чому це важливо от зберегти ці документи зараз для себе?
Угу.
Це крім тої цікавості, крім того, що це історія твоєї сім'ї, це може мати ще отакий цікавий практичний кейс, який зараз багато хто ну, не бачить і, ну, не розуміє його необхідність.
Не може навіть собі уявити.
Так. А це, ну, це буде як, ну, діти в школу.
Просто
Ну просто, от, ну, знаєте, давай.
Угу. Тобто ти настільки в цьому переконаний?
Так. Ну, дивись, хто знав з поляків, коли там їхав ти на територію України і пускав коріння тут, що через там 100 років вони, нащадки їхні, захочуть вернутися в Польщу.
Угу.
Ну, хто думав про те, що треба зберегти документи, треба це. І зараз вони відновлюють, зараз ми там, в тому числі для карти поляка, збираємо документи по крупицях, знаходимо їх і там віддаємо.
Угу.
Те ж саме буде з картою українця, побачите. Нам потрібно буде, по-перше, вернути людей, по-друге, нам треба буде поправляти демографічну ситуацію, по-третє, ким в першу чергу? Ну, те, що ми будемо розбавляти, і ми будемо вимушені розбавляти населення китайцями і турками, я теж більш чим впевнений, що вони заїдуть сюди на відбудову і що велика кількість з них лишиться, і ми демографічну ситуацію по Україні, яку ми бачимо, там, бачили до війни, ми не побачимо більше ніколи таку Україну.
Угу.
Це теж нормально. Але крім того, нам...
Таку ти маєш на увазі таку велику чи таку низьку?
Я маю на увазі такий етнічний склад на території України майбутніх громадян України, бо вони будуть громадянами України.
Ага, все, я зрозумів. Це так само, як... Угу.
Але нам треба буде ще й думати про те, як повернути справжніх нащадків українських синів і дочок, які зараз емігрували чи емігрували раніше.
Це так само, як, от я не знаю, наскільки правдиво можна взагалі сприймати інформацію, що справжніх французів у сучасній Франції не більше 20%. І це, мені здається, це дуже оптимістичні дані, тому що я чув навіть 12%.
Так. Але ти знаєш, ну, справжніх. В мене товариш такий,
Ну, вибач, підбери інше слово.
він такий трохи Расист, він поїхав у Францію
<laughs> Трохи расист.
і він такий щось там спілкувався, а потім такий приїжджає і каже: ти знаєш, оці негри їхні французькі, каже, вони вже французи.
Угу. Угу. Угу.
Та вже він погодився, розумієш, тому, ну, вони вже французи. І то саме буде, ну, то, що образ француза там 100 років тому і француза зараз відрізняється там дуже сильно.
Дуже сильно відрізняється.
І генетично в тому числі. Але оці сучасні, ці, що розбавили, вони вже французи, вони прижились, вони принесли частину своєї культури, звісно, але ну, це сучасна Франція. І так само буде через 100 років там сучасна Україна.
Ну, не будемо забувати, що Франція все-таки мала свої колонії. Україна своїх колоній не має.
Ну, ми будемо виходити з іншого. Я кажу, от мій такий прорахунок, що ми запросимо будівельників в першу чергу.
Угу.
Я думаю, десь мільйон китайців і мільйон десь турки на пару з єгиптянами. Тобто десь там в якійсь пропорції там 80 на 20, 70 на 30. Я ще не знаю, яка це буде пропорція, але я думаю, що це будуть основні постачальники людей в Україну.
Угу. Отак от говориш з тобою, запрошуєш на ефір стосовно генеалогії, а тут ти раз і намалював перспективу <laughs> розвитку відбудови України. Так, на секундочку.
Будем вчити китайські родоводи там через деякий час.
Ну, до речі, кажуть же ж, китайська мова найлегша, тому що нею говорить 1,5 мільярда. То найбільше народу в світі говорить.
Звісно.
Ну, жартуємо, значить, живемо і все чудово. Ще один момент, ти от зачепив його, дітей. У нас, на жаль, є і офіційна інформація, і мені навіть страшно уявити неофіційні цифри. Це саме дітей, які вивезли рашисти з території України. Я розумію, що ти не політик-міжнародник, я чудово розумію, але тобі іноді треба вивчати і міжнародне право, і міжнародні стосунки, і міжнародні документи, і міжнародні архіви. Скажи, будь ласка, ці діти, я скажу, прошу всіх вибачення, можливо, дуже грубо скажу, ці діти вже втрачені для України? Чи все-таки ми якимось чином зможемо їх знайти через лінію генеалогії, через лінію документообігу, через оцю лінію?
Питання часу, скільки пройде часу. Ну, дивись, 8 років тому ті діти, які залишилися в Донецьку, яким було 12 років, зараз воюють проти України. Зі зброєю в руках.
Угу.
На стороні в нашого ворога. І це чітко треба розуміти. І те, що Росія вміє працювати з такими дітьми, і якщо ми їм дамо хоча б 5 років там перебування, це будуть такі найгрізніші вороги України.
Угу. Яничари?
Да, я от хотів згадати про яничар, да.
Угу.
Тобто нічого нового в цьому плані, і це будуть перші, хто будуть іти сюди з війною там в наступній хвилі. При умові, що там Росія збережеться в тій чи іншій формі.
Все дуже залежить, а, коли закінчиться ця війна, б, як вона закінчиться.
Нашою перемогою.
І зрозуміло, то це я під сумнів не ставлю. Я ставлю під сумнів, чи повним розвалом, да, розвалом Росії, чи все-таки там, ну, якимось її збереженням в якійсь формі.
Форматність ти маєш на увазі. Форматність. Угу.
Ну, тому що будь-яке збереження сучасної Російської Федерації там для нас чревато наступним етапом війни. Питання через скільки років. Це буде там чи через 10, через 20 років.
Та, наступна хвиля.
Ну, це буде наступна хвиля. І оці діти прийдуть в цій наступній хвилі. От це треба розуміти. Якщо ще один з методів буде ось оця карта українця, про яку я говорю. Якщо вони зможуть довести, що вони народжені на Україні, і довести свої, ну, документи надати про те, що їхні предки українці, ми їм будемо радо там через деякий час надавати українське громадянство, запрошувати їх розвивати нашу неньку.
Угу. Ну, взагалі важко собі уявити, як сьогодні депортована дитина, саме я от так хочу сказати, як вона зможе доказати своє українське громадянство? Адже практично так, її вивезли, їх вивозять, вивозили і вивозять практично без нічого. І зробити зараз ліві документи тої самої Рашки або ще когось, ну це дуже просто, це дуже легко, це...
Це буде, і це буде частина, але треба розуміти, що більшість з них лишиться на своїх прізвищах, іменах по батькові, лишиться зі своїми свідоцтвами про народження. Навіть візьмемо там 37-38 репресії, навіть візьмемо ДСВ, там 41-45 рік, все одно більшість людей лишилось зі своїми документами. І навіть ті, які втратили все і відновлювали свої документи зі слів, вони все одно вказували своїх реальних батьків в свідоцтві про народження. І, відповідно, ті, хто це так зробить завбачливо, той легко зможе підтвердити. Той, хто зараз змінить усе, а така можливість буде, звісно, це вікно таких можливостей буде, тим буде неможливо довести, як і зараз неможливо довести от зв'язок тих людей, які поміняли документи після ДСВ, ну, Другої світової війни.
Угу. Угу, угу.
Да, от вони приходять, кажуть, от дивись, в мене в діда документи отакі, ну насправді він отакий, такий, такий.
Він так... Угу.
Каже, ну давай ми отримаємо там факт смерті його батька, який помер там в 78-му році. 1900. А ми не можемо отримати, бо ми не можемо доказати, що це одна і та ж сама людина. В нього він жив по одних документах, а насправді був іншою людиною. Цепочки, ланцюжка документів немає.
Угу.
Ну, чи там підтвердити національність часто. Євреї часто міняли документи для того, банально, щоб врятувати життя, щоб вижити, так.
Щоб вижити, та?
Ну і відповідно, коли вони робили оцей так званий ребрендинг, коли вони себе переназивали по-іншому взагалі до невпізнання. Довести зараз, що він і та сама людина, це ми знаходимо цього єврея, і він каже, да, це той, який мені дід розказував, як він зветься.
Угу.
Але юридично довести, що там, не знаю, там Нахман Срулєвич і там Назар Петрович – це одна і та ж сама людина, ну неможливо, в принципі, тому що немає цього зв'язку.
Що є якісь родичі, ага.
Зв'язок. Повертаємося до сьогодення. Залишається буквально одна хвилинка. Найпопулярніші, це традиційне моє запитання, найпопулярніші запити зараз до тебе. Наскільки вони змінилися після 24 лютого?
Майже не змінились, трошки більше виріс попит на підтвердження національностей, особливо в єврейських і польських, і дослідження родоводів в першу чергу.
Угу.
Але зараз люди підходять до цього більш усвідомлено. І мені це дуже подобається. Люди розуміють про плинність життя і що рід – це набагато більше, ніж наше особисте життя, яке може бути дуже коротким, яке може закінчитись в будь-який момент, там, завтра чи післязавтра, але ми є частиною роду, який був до нас і який благо буде після нас.
Угу.
І от, щоб зрозуміти, яка ти частинка, да, цього роду, люди починають досліджувати родовод.
Це чудово. Я вважаю, що це дуже гарна справа, і це обов'язково те, що має передати будь-яка доросла людина своїм нащадкам. Дякую тобі. Ще раз нагадаю, Віктор Долецький, директор Центру вивчення генеалогії «Пращур», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Завжди приємно з тобою говорити, завжди дуже цікаві грані, здається, такої древньої, такої, можливо, такі архі такої старої справи і старого такого, старої науки. Завжди нібито генеалогія, але тим не менш дуже жива, дуже цікава і дуже сучасна наука. Щиро дякую тобі.
Дякую тобі, Олеж.
Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому я ставлю три крапки. Ми обов'язково з вами побачимось і обов'язково з вами почуємось. І все буде Україна!
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.